Дракон і людина. Колись гуляла людина на ім'я Рокусо по долині і побачив дракона. Він злякався і вирішив тікати. Та дракон сказав: "Допоможи, Рокусо". "Звідки ти знаєш моє ім'я?" "Я дракон-захисник, який захищає твоє місто і увесь Китай від ворогів. Я знаю ім'я кожного мешканця нашої країни, але не до цього. Мені допомога потрібна." "У чому?" — питає Рокусо. "У мене зуб болить. Його потрібно вирвати. Допоможеш?" "Допоможу, звісно", — сказав Рокусо і взявся за зуб. На це знадобилося майже півгодини, але, доклавши значних зусиль, він все ж таки вирвав зуб. І за це дракон сказав: "Дякую, якщо знадобиться допомога, ти мене тільки позви, я обов'язково прилечу", сказав і полетів. Через кілька місяців у Китаї почалася велика війна. Злий полководець індійського народу Осокор вирішив завоювати Китай. І Рокусо зрозумів: час дракону повертати боржок. Через годину після початку бою Осокор та інші індійці дивилися на небо і були дуже здивовані. Рокусо летів верхи на драконі. Дракон розпалив свій вогонь, спалив усю зброю ворогів, дав індійцям піти, а Осокор взяв у найсильнішу хватку і закинув далеко-далеко, аж до самої Японії. За такий подвиг Рокусо назвали імператором, а дракону дали орден захисника Китаю. Відтоді драконів припинили боятися, а навпаки, почали шанувати і поважати. А Рокусо і дракон стали найліпшими друзями, і всі жили довго і щасливо.